Всім привіт! З вами Марк або Тільтонік.
Ну, тримай своїх ворогів близько, а друзів ще ближче, тільки навпаки.
Сьогодні в відео я вам покажу, як побудувати секретний прохід. Що ж, починаємо. Для початку ставимо платформер. Далі представимо, у нас є стінка.
М.
Її неможливо пройти.
Кар'єрний рост, кар'єрний ріст.
Що робити? Що ж, ставимо якийсь різний, якийсь блок. У мене буде ось таким він. Далі нажимаємо в Edit Group. Нажимаємо Next Free. Нажимаємо Add. Тобто додати. Виходимо. І тепер переходимо в цю вкладку. Нажимаємо на кнопочку Move. Це Move Trigger. Він, завдяки нього можна передвигати різні предмети. Ставимо групу один і, якщо що, Edit Object нажимаємо.
R два, ноль. І що це?
Далі можемо поставити, скільки часу він буде в нас йти, цей блок.
два, ноль.
Я поставлю не сильний, не сильний час. Далі нажимаємо Move X, бо в мене стоїть там, бо в мене воно буде рухатись вліво або вправо. І нажимаємо мінус, ну, ставимо мінус тридцять. Мінус тридцять — це виходить мінус три блоки.
Тобто я вмикаю самопад, щоб він грав всім, його не чутно.
Тобто він піде куди? Правильно.
Вмикаю собі.
один, два, три. Перевіряємо. Так, він пішов.
<laughs>
Тепер ми ставимо ще один тригер
Ну ладно тоді. Завтра середа, виходить, завтра потужна церемонія освячення тебе в Devil May Cry Case.
завдяки Copy and Paste. Нажимаємо Edit Object і забираємо тут мінус.
Все одно як завтра, сьогодні виходить вже.
Він у нас повернувся назад. Тепер,
Ну так я ж кажу, я ж кажу, активність пропала, я ж кажу. Я ж про це й казав.
тепер, що нам потрібно далі? У нас є такий тригер, як State.
Ну, я ж про це й кажу.
Це такий квадратик.
Ні, на... Я давно в сервері.
Коли ти до нього доторкаєшся, то тригер активується. Коли ти від нього відходиш, він вимикає.
<laughs> Пропадає. Чистка, але ні, я по активності.
Нажимаємо сюди два, а сюди три. Тепер
Ні, так сервер. Я зараз активність друзів.
ставимо тут два цих toggle, toggle тригера і ставимо ось цих два options тригера.
Нема. Ні в кого нема активності. Якісь неактивні друзі в мене.
Шурили якісь оце.
Виділяємо першу частину
Вач.
і нажимаємо на два.
Музік. Музік. Вач. Музік.
І виділяємо слідуючу частину і нажимаємо на три.
Вач. Та ні. А ну, ну, я сам не знаю.
Ця в нас частина буде активуватись, а ця вимикатись. Що ж, виділяємо ці всі чотири тригери і нажимаємо Spawn і Multi тригери.
Я не знав, що в нього є магія. Магія піску. Який ходить вверх.
Що ж, тепер нажимаємо сюди і ставимо на чотири. Тут також на чотири. Тільки в першому тригері ми нажимаємо Activate Group, а в другому не нажимаємо.
А, це оця пісня. Ех, Sea of Thieves зразу.
Тепер нажимаємо в Options.
Да, як я на ховерборді, да, да.
Заходимо. Нажимаємо Disable Player один Controls.
Ну там був батон, да.
Тобто, коли, наприклад, ми доторкатимось до цього, до цього тригеру, то ми не зможемо рухатись.
Воно автоматично спойлером робиться.
І нажимаємо, ставимо галочку на On, тобто увімкнути. А на другому тригері ставимо на Off. Тепер, коли ми будемо доторкатися до цього блоку, ми не зможемо ходити.
Люто заденсе.
Ось я зараз ходжу, хоп, і все, не можу ходити.
Реп-простріл, ех.
І ставимо кудись його сюди. Можна трішечки вниз його закинути. Після цього беремо ось ці два тригери і ось тут нажимаємо Create Loop.
Так називаємо закритого Чіфус. Оп.
Після цього ми будемо бачити, що в нас тепер він буде завжди рухатись.
Ну це потужний косплей на всіх монахів. Вищих верховних монахів.
Тепер група чотири. Що це в нас буде таке? Нажимаємо на цей блок і ставимо групу чотири. Коли ми будемо доторкатися до цього тригера, то цей блок буде забиратися, а коли не будемо доторкатися до цього тригеру, то він буде вмикатися до цього тригеру.
Ого. Тобі треба налаштувати мікрофон. Тебе я на двісті ставлю, і тебе все одно тихо чутно, так ще й
І я тут трішки переплутав. Треба ставити тут.
тим більше тебе бот перекрикує, тебе глушить сам твій мікрофон.
Не треба ставити галочку, а тут треба ставити галочку. Ось так. І тепер дивимось.
Чи ти його поставив на сто, то воно тебе і заглушить, бо зараз ще нормально було чути.
Все. Ось так я і пройшов.
Ну. Люто заденси. От тепер нормально чути, значить тебе реально перекрикує, глушить.
Можна навіть поставити, типу, ось сюди блок. І його трішечки поменше поставити дистанцію.
Ось так і вийде. Тобто ми не зможемо пройти все рівно. А тепер зможемо. Але рухатись не можемо тоді.
Досі? Нема. А, була.
Ось так. Ось ми і пройшли через стінку.
Угу.
Це був секретний прохід. Виглядає не так і важко, напевно, для вас. Ну, для мене точно. Ось так він буде виглядати.
Удачі.
Все. А якщо, наприклад, на с-, в цій стінці нажати Copy and Paste,
Подальше від всіх така тишина, як об'єднання з природою.
далі вимикати ось цей четверту групу, нажимати на кнопку Extra, увімкнути на No Touch, то ми не будемо доторкатися до цього блоку.
А він оце котяра.
А ось цей блок нажимаємо Edit Group, нажимаємо Extra і нажимаємо Hide.
О. Ну, збор, скоро буде збор.
Тепер ставимо цей блок і буде виглядати так, що ми і справді проходимо через стінку. Крізь стінку. Ось вам і рівень. Або секретний прохід.
М.
А тепер я це покажу на своєму рівні.
Нормально. Нормально.
Давайте музику.
М. Ілон Мак. Ну там да. Там, в принципі, де він? Тут да. В серці точно. Угу.
Ой-ой-ой-ой-ой, ні.
Удачі.
Що ж, ось такий рівень. Виглядає, як на мене, красиво. Ну, так собі. Плюс-мінус, непогано. <laughs> Що ж, на цьому все. В слідуючому відео, якщо ви сильно так захочете, якщо ви наберете два лайки, тоді я знімлю слідуюче відео по Geometry Dash. Всі тригери. Всі тригери. Я скажу про всі тригери, що вони роблять. Всім пока, удачі, всього найкращого. Бажаю щастя, здоров'я і до слідуючого відео.